Поїхали. Тарас Григорович Шевченко ой три шляхи широкі, ой три шляхи широкі докупи зійшлися на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменші молоду дівчину. Посадила стара мати. Три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила, сестра при долині. А дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, то поля всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати. Плаче жінка з діточками в потопленій хаті. Сестра плаче, де шукати братів на чужині, А дівчину заручену кладуть в домовин. Не вертається брати, по світу блукають. А три шляхи широкі терно заростають.